До Дня матері вірш Сашка Обрія "Мамовисько". Мамовисько – це те, на що перетворюється мама, коли дуже сердита. Я чую смерть, що дихає вже близько. На сполох вдар чи подриг затамуй, підкралося зненацька мамовисько, що мамою було ще мить тому. Колишню неню зараз не впізнати, пилинки наїжачились довкіл, газету рвати так не вміють мавпи, як мати в гніві їй герцеві давкім. Отож усі ховайтеся, хто може, макітерки занурюйте в грунти. Крокує мамовисько переможне і щедро роздає їм усі кранти. Літають розбишаки, й зубоскали, й порцеляни, й порції котлет. Супутники, напевне, запускала б, лиш волю дай, усе спізнає лет. Тріщить, пищить і гупає, горланить, іскриться, ллється, сиплеться, двихтить в криївках Чингісхани й Тамерлани. Коли вона на гребні правоти, коли вже тільки грюкотом і виском, коли вже слів і доказів нема, а цьомнеш диво, в неню мамовисько обернеться і знов. Тож, вибач, ма.